Всіх вітаю! Сьогодні п'яте січня, е, неділя. Хочу розібрати одне питання стосовно ось цієї м, промови. Це каже Портніков в інтерв'ю журналістам, що президент Р Ф Путін прагне, щоб Зеленський не дожив до кінця війни. Е, І фізична ліквідація президента України є для нього однією із головних цілей. Ну, ми і так це прекрасно знаємо, е, постійно це показую. До речі, на розклад не пам'ятаю, чи на січень, чи на, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не пам'ятаю. Мені там показували, йде небезпека Зеленському, ну, президенту. Давайте спитаємо. Так, оці слова е, Віталія Портнікова, що він каже, що президент Р Ф прагне, м, щоб Зеленський не дожив до кінця. Звідкіля взагалі він це знає? Сонце. Так. Залякування, страх. Ну, по-перше, м, страх. Е, Як би сказати так, Зеленський не дуже угодний для тієї влади Р Ф. Щоб е, вони перемогли, карта перемоги, треба, щоб він пішов. А щоб він пішов, що з ним зробити? Ви і так розумієте, що прибрати. Це дійсно. Звідкіля він це знає? М, Зараз, звідкіля він це знає, Портніков, те, що каже про, то, про те, що Путін хоче прибрати, знищити Зеленського. Звідкіля він це знає? Робота якась, праця, співпраця якихось імператорів, зірка, медіа. Або ж йому хтось сказав із е, якихось імператорів, це якісь е, високопосадовці, або ж він просто сам робота проаналізував, все прокрутив і ось так видав в медіа. З одного бо- боку маніпуляція з його сторони, м, з іншого є і хитрість. Ось так. Давайте тепер питати про президента, про Зеленського. Що його чекає? Давайте найближчий час. Що чекає президента України Зеленського? Володимир Зеленський. Що його чекає в найближчий час, президент України? Ага, вісім мечів, ограничення, удар.
Туз, тупік. Пересування. Бачите, небезпека йде в дорозі, в пересуванні. І по максимуму обмежують це зараз. Тут обмеження, що його чекає в найближчий час. Зеленського. Диявол. Готують. Відлюдник. Якісь, дивіться, відлюдник військовий, тобто якісь люди, які знаходяться, знаходяться по відлюднику, вони приховуються, вони військові, спецслужби, вони в Україні. Вони там щось планують по дияволу, тобто план, да, план, гроші, вищий суд. Планують вищий суд в його домі, щоб він став жертвою в собственному домі. Саме в Україні вони планують. Саме в Україні. Так, давайте спитаємо. Давайте спитаємо зараз. Так. Давайте, що там планує Р Ф? Що планує Р Ф? Е, який план Р Ф на нашого президента, на Зеленського, на президента України Зеленського? Який в них там план? Що вони там планують? Що саме? Дурень, не очікую. Обмеження. От коли він їде на фронт, теж дуже велика загроза, коли їде на фронт. Правосуддя. А ще знаєте, яка в них, е, яка в них ідея фікс? Вдарити прямо по правосуддя, прямо по тій будівлі, де він сидить. Це теж. Але більша загроза йде в дорозі. Всі дороги, вони таємні, по жриці. Що вони планують? Знов плани якихось військових всередині, всередині нашої країни. Так, що за плани військових всередині країни? Стосовно, щоб він став жертвою, башня, підірвати чи що? Підірвати. Удар. Башня. Планують башню, щоб став жертвою. Дорога, транспорт, я не знаю, підкласти вибухівку, щось таке показує, знов розпач. Ну, тобто загроза йому йде велика. І, і це планується в нашому домі, тобто в Україні. Давайте спитаємо, чи вдасться, чи вдасть, чи вдадуться оці плани, що планує Р Ф відносно президента України Зеленського, чи вдадуться їхні плани. Якщо б вони його прибрали, то їм би взагалі шикарно було.
Просто вони би за- загребли собі все. І все. І, ну, і на цьому б все закінчилось. Для них це ідеальний варіант. Плани Р Ф відносно Зеленського, те, що вони планують, е, вдадуться? Вдадуться таємно. Таємно, все таємно. Тайна покрита мраком, баланс. Йде робота, підготовка. Вдадуться ці плани. Сонце, зірка, розпач. Плани просто в них е, грандіозні відносно нього, але тут розпач, слава Богу. Луна, обман. Плани вдадуться. Страх. Знов робота якихось військових. Робота е, або, я не знаю, або це, або це всередині, м, або це спецслужби якісь таємні, або ж це серед наших військових є ті, хто працюють на них. Знов праця цих військових. Да, вони планують, вони планують. Так, ще раз, е, вдадуться плани Р Ф відносно президента України Зеленського. М, Так, подождіть, перемога в домі, тисяча числів, завершення, боротьба. Намагатися будуть, скажу так. Намагатися будуть. Так, щось мені тут відповідь не дуже подобається. Давайте на, давайте на повній колоді спитаємо ще раз. Спочатку показало розпач, ні, потім якось щось не дуже. А ну, вони планують взагалі поставити свою людину сюди. Тобто в Україні, щоб е, хто там буде після президента, щоб це була їхня людина. З їхніми намірами, з їхніми планами і на їхньому боці. Чи вдадуться плани Р Ф в найближчий час, те, що вони планують по відношенню до президента України Зеленського? Чи вдадуться е, м, їхні плани? М, Світ, диявол в домі. Да, імператор в домі. Щоб імператор в домі пішов по правосуддю. Е, Робота йде. Знов робота, ви бачите, робота військових в нашому домі йде. Знов те ж саме, вже третій або четвертий раз. Це серед військових. Вони готують щось. Готують перемогу. Дадуться їхні плани. Дурень. Правосуддя, Україна, десять мечів. Так, ще раз. Дадуться плани Р Ф, те, що вони планують відносно Зеленського. Плани будуть вдалими. Колісниця. Небезпека в дорозі. Колісниця. Повторення того, що було. Відлюдник. Уход від цього домовленості. Е, Плани. Страх. Удар.
Ну, сподіваюся, сподіваюся, що плани їхні не вдадуться, як показали на початку, розпач. Але я вам кажу, вони планують щось відносно Зеленського дуже серйозне. Прям дуже серйозне, дійсно планують його прибрати. Прибрати фізично. Ось так. Зараз я хочу ще іншу взяти колоду, а ну-ка оцю. Спитаю на інші, бо щось воно якось просто. Так, а ну-ка ще раз. Р Ф планує прибрати президент, е, президента, Зелен... президента України Зеленського. Чи вдадуться плани оці? Чи будуть вдалим, чи буде вдалим план Р Ф прибрати президента України? Дев'ять жезлів, захист. Думають, як? Вісім мечів, зв'яжуть руки на їхні плани. Чи будуть таємно, таємний удар, сила, пасив. Ну, сподіваюся, що ні. Сподіваюся, що ні. Це попередять, зв'яжуть їм руки, а вони, до речі, це довго планували, і піде все по пасиву, їхня сила. Помірність і король кубків. Так, сподіваюся, що їхні плани не вдадуться. Але дійсно, це правда. Вони не на жарт м, планують його прибрати.